Ну що, друзі, всім привіт! Михалич з вами. Михалич на зв'язку. Друзі, сьогодні другий день наших жнив. Пшениця, я вам хочу сказати, нічим не краща, ніж ячмінь. Самі можете подивитись на це. Да, в цьому році, звісно, три фактора зробили свою справу негативну, яка принесла нам такі наслідки. А саме, друзі, це морози, які у нас сильні були, і було їх, мабуть, аж три. Плюс засуха, плюс дія гербіцида. Тому маємо таку пшеницю, друзі. Дуже-дуже погано.